Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо разом з вами досліджувати Біблію. І сьогодні у нас на черзі книга пророка Йоїла. Книга пророка Йоїла нам невідомо, коли була написана і в якому місці. Ні в самій книзі, ні передання не залишає нам ніякої інформації. Немає жодної згадки про якогось із царів або про якісь події е, історичні, які ми можемо конкретно ідентифікувати. Є тільки певні натяки, і тому більшість вчених вони розділяються на дві частини. Одні кажуть, що ця книга швидше за все була написана до асирійського полону, а інші кажуть, що швидше за все вона була написана після асирійського полону. Але насправді нам невідомо точно, коли написана була ця книга. Так само і про пророка Йоїла ми мало що знаємо, окрім того, що написано в першому вірші. Слово Господнє, яке було до Йоїла, Петуїлового сина. Це вся інформація про цього пророка, ні з якого він царства був, чи з південного, чи з північного, ні хто він був за своїм статусом, нам невідомо. Але ця книга, вона дуже важлива для нас тим, що пророч, пророцтво, яке лунає в третьому розділі цієї книги, воно є ключовим в книгі Дії апостолів. Петро цитує майже повністю третій розділ, там він коротенький, п'ять віршів, і чотири з яких апостол Петро і цитує. І тому ця книга важлива для християн. І в першу чергу вона важлива тим, що вона в певній інтерпретації повідомляє нам про те, що буде під час Дня Господнього, або дня, коли Бог прийде на землю, для того, щоб навістити свій народ. І так само ця книга, вона нам дає певні уявлення про те, що буде чекати людство в кінці часів. І ми читаємо далі, з другого вірша. «Послухайте це, старійшини, зверніть увагу всі мешканці краю. Хіба бувало щось подібне за ваших днів або за днів ваших батьків?» Перед тим, як пророк буде е, казати про певні е, катастрофи, які е, сунуть на Ізраїль, е, він задається питанням, чи було щось подібне. І знаєте, отак от для кожного із покоління людей, е, яке стикається з якимись великими катастрофічними подіями в їхньому житті, е, чи то великий голод, чи посуха, чи повені, чи війна, як наше покоління, нам здається, що такого ніколи ще не було. Але, як вчить нас цар Соломон, нема нічого нового під сонцем. Щось подібне вже колись відбувалося.
І третій вірш. «Перекажіть це вашим дітям, а ваші діти нехай розкажуть своїм дітям, а їхні діти наступним поколінням». Пророк робить важливу е, замітку. Він каже про те, що буде йти мова, передайте далі своїм нащадкам. Обов'язково розкажіть їм про це. Для чого він це робить? А для того, щоб люди, читаючи е, Біблію, читаючи пророчі книги, через багато-багато століть після того, як вони були написані, могли зробити причинно-наслідкові зв'язки. Могли порівняти, як жили люди, до чого це призвело, і які треба зробити висновки із цієї всієї ситуації. І тому пророк каже, передавай, перекажіть це своїм дітям і далі своїм нащадкам. І от з четвертого вірша вже починається саме пророцтво. Станеться таке, що залишиться від гусені, пожере сарана, а що залишиться від сарани, пожере личинка сарани. Нарешті те, що залишиться після личинок сарани, пожере черва. Пророк Йоїл, він описує ситуацію, яка була досить відома в Ізраїлі на Близькому Сході. Ситуація, коли іде нашестя сарани. І це нашестя, як правило, воно супроводжується певними катастрофічними наслідками, тому що коли великі рої сарани, вони приходять на землю, вони пожирають все, що є на цій землі, всю зелень, а це означає, що гряде голод. І от пророк, він описує, що певна катастрофа, яка гряде, вона буде виражатися в досить великому проміжку часу, тому що він згадує про різні стадії життя сарани, що є сарана, личинка, далі личинки ще якісь і далі черва, тобто певні чотири стадії розвитку сарани, і дослідники Біблії, вони кажуть, що дійсно в єврейській мові тут згадані чотири різних слова, якими можна назвати саму сарану. П'ятий вірш. Тож отямтесь, п'яниці, й заплачте. Усі, що п'єте вино, голосіть за вином молодим, бо його забрано від вас. Цікавий вірш з тієї точки зору, що незрозуміло, чому першим, до кого звертається пророк, в, саме в пророчому цьому слові, він звертається до п'яниці, до тих, хто п'є вино. Вино на Близькому Сході – це був надзвичайно важливий продукт, тому що його пили всі, його використовували для того, щоб в першу чергу знезаразити воду і можна було спокійно вживати її.
Але, е, окрім того, що вином розбавляли воду, багато людей і е, пили вино, і як наслідок е, були моменти, коли були п'яниці. Отут пророк звертається до них і каже: тож отямтесь. Е, в чому різниця між тверезою людиною і п'яною? В першу чергу в тому, що твереза людина, вона може тверезо оцінювати ситуацію, в якій вона знаходиться. Вона може відрізняти добро від зла, вона може бачити, що як відбувається. П'яниця ж не може цього збагнути. Для п'яниці немає ось цієї чіткої грані між добром і злом. І тому вони, коли дивляться на цей світ, вони його сприймають, сприймають зовсім іншим способом, не так, як тверезі. І пророк каже, ось іде певний момент із сараною, так, і ви повинні отямитись. Тобто ви повинні збагнути, протверезіти і подивитися тверезим поглядом на ту ситуацію, яка відбувається. І от що відбувається. Шостий вірш. Адже на мою землю вторгся численний і могутній народ. Його зуби, як зуби лева, а його ікла, як у левиці. Бог каже, що на його землю, тобто на землю Ізраїля, вторгається якийсь дуже численний народ. І він порівнює ось е, цей народ, це військо, яке вторгається, із сараною. І е, що він пише далі? Він знищив мій виноградник і поламав мої смоковниці. Він дощенту облупив їхню кору і залишив білими його галузки. Образ виноградника – це стародавній образ Ізраїля. Ми знаємо, що навіть Ісус в притчах своїх, коли каже про виноградник, він має на увазі саме народ Ізраїля. І от Бог каже, що той народ, який суне, він знищив виноградник. Він все з'їв, і коли облуплена кора на деревах, то ми знаємо, що дерева вони стають такі, як білі, коли кори немає. І це символ абсолютно повної розрухи. Плачте, як голосить дівчина, одягнена у веретище над нареченим своєї юності. А отут якраз протиставлення йде тому п'ятому вірші, де мова йшла про п'яниць. Тобто ви повинні замість того, щоб пити і не усвідомлювати того, що відбувається, ви повинні плакати, голосити, як дівчина, яка одягнена у веретище. Веретище – це е, одежа, яку одягали, коли людина в скорботі знаходиться. Вона була зроблена із такої грубої, як мішковина тканини. І е, дівчина, яка плаче над нареченим. Це е, прояв максимальної е, такої скорботи е, у словах пророка.
А, і дев'ятий вірш. «Адже Господній храм позбавлено жертв і жертв возливання. Плачуть священики, Господні служителі, оскільки спустошені поля, сумує земля, бо знищена пшениця, висох виноградний сік і зів'яло оливкове дерево». Символ розрухи далі, і ми бачимо дуже сильно в цих словах. Тобто, коли приходить сарана, вона знищує абсолютно все. Коли приходить ворог, і ми знаємо це зараз із цієї ситуації, в якій ми живемо, ворог приходить і він знищує все. Він знищує всю можливість для життя на тих територіях, по яким він проходить. І ось тут пророк про це каже, що знищена пшениця, висох виноградний сік, зів'яло оливкове дерево. Три найважливіших таких компонента в сільськогосподарській культурі Ізраїля, тобто пшениця, вино і олива. І чому Бог каже, що треба сумувати і плакати, як та дівчина? Найважливішим тут є дев'ятий вірш. Адже Господній храм позбавлено жертв і жертв возливання. Коли знищена територія, коли знищена культура людей, коли немає звідки брати е, собі продукти харчування, в цей момент люди, звісно, не можуть приносити в храм жертви і жертви возливання. А для пророка це є найбільшою катастрофою, тому що служіння Богу, воно має продовжуватися. Ми люди створені для того, щоб служити Богу. І якщо в нас немає можливості приходити перед обличчя Господа з жертвами, то це є найбільша трагедія, яка може нас спіткати. Такою була перша половина першого розділу книги пророка Йоїла. Зустрінемось в наступний раз.